Андрій, мені там одне цікаве відео попалось в Тіктоці з Мерседесом на рахунок там бронеплівки. Але в мене виникло інше питання. Дивись, чому дехто, ну не конкретно хтось, не конкретно автор відео, він 100% все робить краще, автомобілі в нього значно вищого рівня і проекти масштабніші. Просто чому інколи люди намагаються критикувати те, з чим, як правило, вони або не стикались, або не стикались системно, або не дотягують, можливо, по рівню там автомобілів в цілому.
Все вместе, все, что ты сказал, это зависть. Они не то, и не то, и не то, и не то, и не это. И они будут стоять через витрину магазина Патек Филипп, критиковать царапину на часах, которые они только через витрину могут посмотреть. Я таким людям стараюсь не уделять внимания, не тратить на них энергию. А особенно, когда это люди, которые позиционируют себя как будто бы коллеги, члены профсоюза, понял, они же сами в автобизнесе. Вместо того, чтобы подойти ко мне и сказать: слушай, братан, у тебя там косячок, они пытаются хайпануть за ровно дешево, за 15 копеек. Вот вся вот эта история. Парни, я надеюсь, вы стали вот настолько выше.
Я так, ну, якщо людина кваліфікована, перше, розуміє, що автомобіль, там хтось правильно написав, що потрібно було вивезти на Карфест. Не можна було після зміни кольору їхати не на захищеному автомобілі. Там.
Оставь, Серый, я только что ляпнул, что я не уделяю им столько внимания, ты хочешь им уделить. Зачем ты должен им что-то объяснять?
А напишіть ви свою думку. У мене прямо аж є що сказати, але хотілося почути вашу думку. Я зробив так, щоб ви почули.
На Феррари швы говно.
<laughs>